Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Кривий Ріг. <clears throat> Район 20-го універмагу. Погода туманна зараз. Зранку. Ну, універмаг уже давно не працює. Замість нього на першому поверсі АТБ, а на другому крамниця одягу. Це ми вже на мікрорайоні Індустріальний. Один з останніх мікрорайонів, який добудовувався і, мабуть, єдиний, який не добудували. <clears throat> Бо сам він невеликий. Стояв уже й каркас школи, але так її потім і розвалили. Дитячий садок, правда, є. Раніше треба було на зупинку ходити звідсіля, ну а зараз маршрутки прямо на мікрорайон заїжджають. Кафе є, крамниці. Крамниці невеликі, супермаркетів немає. До найближчого це цілу зупинку треба йти на Гірняцький мікрорайон. Гірницький.
Будинок є <clears throat> 12-поверховий. <clears throat> Досі продовжуються ремонтні роботи. Заміна труб. Мікрорайон хоч невеликий, але є церква невелика тут. Ну, зараз туман, то, мабуть, і не видно там вдалечині. Це вже крамниця Варус. Мандарини, апельсини від 55, ну і вище, 65, 80. <clears throat> Найдешевші 55. Так, взагалі, фрукти дешеві. Банани, мандарини, апельсини можна менше, ніж за 70 гривень все купити. Є й подорожче, але тут різні сорта.
Яблука від 35 гривень і вище. Навіть є воно кавуни з теплиці і дині. Ну, ціни, звичайно, високі, не такі, як влітку, що кавуни можна було по 10 гривень купити. Зараз, звичайно, все значно дорожче. Ось кавуни в них якісь малуваті. Ну, можливо, вони в теплицях більше й не ростуть. Ну, овочі, фрукти. Все було як дешеве, так і є. Найдорожча картопля 11 гривень. Морква, буряк, капуста 8-9, цибуля 6. Ну і багато тут, ну от ялинка зазвичай оцінюють після Нового року, а зараз щось стоїть так. Як була ціна 2000, так і є. <clears throat> І тут м'ясні вироби. По 40% є знижки, навіть один 50%. Сосиски, м'ясні вироби.
І на цьому поки що все. До побачення.